Виставка «Гей, там на горі Січ іде» присвячена 160-й річниці з дня народження відомого громадсько-політичного діяча, адвоката, доктора права, одного із засновників першої політичної партії в Україні, Русько-української радикальної партії, і засновника молодіжних товариств «Січ» Кирила Трильовського. У нас на виставці представлено низку пам'яток, які пов'язані із постаттю відомого діяча рубежа 19-20 століття. І, зокрема, увагу нашу привертає реконструкція січового однострою Кирила Трильовського. Також в експозиції ми можемо знайти Кирила Трильовського на світлинах того періоду. І також у нас в експозиції представлені пам'ятки, які пов'язані із товариством «Січ». Зокрема, є матриця печатки товариства «Січ» у селі Тулуків, це на Снятинщині, сьогодні Коломийський район Івано-Франківської області. Також маємо відзнаки Русько-української радикальної партії і Українського січового союзу. У експозиції на виставці представлена медаль товариства «Січ», яка була випущена 1907 року. І також статут товариства «Січ». Назва виставки – це слова із січового гімну авторства Кирила Трильовського, мотив якого в роки незалежності покладено в основу українського військового маршу за рідну землю. І серед великої кількості пам'яток, представлених на цій виставці, особливу увагу привертає поштова картка, яку в листопаді 1915 року власноручно підписав Кирило Трильовський і відправив Ользі Ціпановській, відомій так теж діячці громадсько-політичній, яка в час Першої світової війни очолювала Український допомоговий комітет для поранених. І в тій поштівці, яку ми з вами зможемо зараз побачити, Кирило Трильовський розповідає про січового стрільця Григорія Труха. Кирило Трильовський пише до Ольги Ціпановської: «Високоповажна пані, коли то той самий Трух, то він є офіцером в українських січових стрільцях. І я писав від Української бойової управи до міністерства про те, що Григорій Трух сам один взяв під час бою до неволі 27 москалів, 27 ворогів.
І це ми бачимо підписано самим Трильовським, датовано листопадом 1915 року. Ця поштівка зберігається у фондах Львівського історичного музею і вперше виставлена на загальний огляд. Ще одна цікава пам'ятка представлена поруч. Це теж поштова картка, на якій ми бачимо зображення, історичний момент відкриття української школи у місті Володимир-Волинський у травні 1916 року. Ця поштова картка відправлена на адресу Григорія Косака, командира українських січових стрільців, а писав йому Осип Назарук, відомий журналіст, публіцист, один із засновників пресової квартири. В цій поштівці Осип Назарук вітає Григорія Косака із різдвяними святами 1917 року. Ця поштівка теж вперше в нас виставляється для огляду. У експозиції увагу привертає прапор товариства «Січ», філії цього товариства у селі Попеляни. Сьогодні це Щирецька громада на Львівщині, прапор початку ХХ століття із фондів Львівського історичного музею. І принагідно хочу зацитувати Кирила Трильовського, який так згадував прапори січові, як вони виглядали, вигляд січових прапорів. Січові прапори були малинової краски, так, як це й на Запоріжжі було. З одної сторони прапору був портрет якогось визначнішого гетьмана. Наприклад, Січ в селі Красноставці, повіту Снятин, мала портрет гетьмана Петра Дорошенка або Шевченка, Франка, Драгоманова і інших визначних наших людей. Запрошуємо відвідати Львівський історичний музей та, зокрема, оглянути виставку «Гей, там на горі Січ іде», яка працює щоденно в кам'яниці Корнякта на третьому поверсі.